Це от з половини меншого кущика, десь от з такого кущика, який я висадила, висадила навесні, у мене за цей сезон виріс, дивіться, який красень. Його навіть в кадр не дуже, дивіться, не дуже в кадр влазить. Дивіться, який він шикарнючий. Мені навіть аж шкода його стригти. Він у мене тут такий серед каміння, серед чебреця. Ну, гарнющий такий. У мене там розмарина багато кущиків, але це я не стрижу, щось в мене рука не піднімається. Інші в мене там кущики йдуть, які, з яких я постійно стрижу для вкорінення, а це я просто ним любуюсь. А оці спокійно я вам раз, два, там три, чотири, п'ять, оті кущики, навіть може десь, ну якщо ось, шість, сім, може десь ще знайду. Оці кущики я зможу спокійно вам продати. Тому за бажання, якщо хтось хоче от такої от неймовірної краси в себе, пишіть.